Так, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо знімати вам Форте. Це Forte 300, АТВшка, він же Bashan 300. Одразу скажу, це моделька дороблена. Вона була на базі 250-го, той, що був в минулому році, у 24-му. Але ця модель отримала повний привід. Значить, давайте подивимось. Ця модель закріпила за собою коробку реверсивного типу, тобто 5 передач вперед, 5 передач назад. Це у нас перемикач ходу, це у нас перемикач швидкості. Також тут у нас є повишені, поніжені передачі. Ось у вас навіть намальовано, як це працює. Тобто в це положення, якщо тягове, в це положення, якщо на легких передачах. Сам мотор фортешний, карбюраторний, 300-й, нормальний мотор. Постійно замкнутий повний привід, тобто ось кардан іде на задню вісь, ось карданчик іде напряму на передню вісь. Для чого це зроблено? Да, тут кузовна частина може і невеличка, але об'єм перевозимого вантажу досягає 600 кілограмів на цих моделях. А сама кузовна частина має розміри 1,10 м на 1,40 м, якщо я правильно переміряв, якщо правильно пам'ятаю. Ось. І для цього, щоб ви не грузли десь в пісках або ще десь, задній привід, по суті, замінили на повний привід. Різниця у розході палива, у витратах палива, всього 1 літр. Тому, якщо ви хочете задньоприводний, це 250 кубовий, окей, але він має на голову нижче показники по проходимості, ніж повний привід. А різниця в 1 літр. Значить, також ці моделі обладнані стояночним гальмом отакого автомобільного типу. Приборка тут невеличка, як на лінхаях 300-х, в принципі, стандартна. Зараз я вам заведу, покажу. Так. По інформації тут у нас іде кілометраж, trip і базові показники, типу яка швидкість, поворотники, реверс і так далі. Також є розеточка під, ну не розеточка, як це, зарядний пристрій для телефончика. Так, вмикається освітлення. Є також у нас підігрів ручки, поворотники, клаксон, це мігання, виходить, у нас дальніми, щоб поблимати. А стартер у нас розташувався на цій, ось він жовтенький стартер. Також маємо два режими освітлення, перемикається, тобто це паркувальне, ну, чисто заднє освітлення і переднє. Так, відсікач палива, начебто тут все. Так, по этому є фіксатор гальм, ось бачимо оцей от показничок, язичок він фіксує. Ну, а це звичайні гальма. Також є стояночний трос, який затягує просто передні еті.
Передній фіксує гальма. Так, по самим колесам, по ходовій частині. Значить, передня у нас незалежна підвіска з окремим рычагом, повністю захист в металевий іде. Ось бачимо. Кенгурятник, додаткові фари поставлені, поворотники. Пластик, до речі, тут досить нормально закріплений попередньо. Вірніше, порівняно з попередньою моделлю, де він більш хліпкий був, і, я думаю, досить часто ламався у людей. Тут з цим попроще. Так, значить, дивимось. Радіатор. Радіаторна сітка тут невеличка, він не масляний, він вже автомобільного типу, але радіатор тут без помпи, як я розумію. Тобто, вірніше, без великих лопастей, без вентилятора. Там маленький вентилятор стоїть і охолоджуюча рідина. Сам кузов металевий, метал, ну, я не знаю, десь сантиметра 4 профіль саме де, тобто 40 на 20. Товщина нижньої частини, тобто оббивки 1,5 мм, це точно я знаю. Сам кузов, в принципі, непогано зроблений, якихось щілин, шпарин я не бачу, тобто досить надійно підігнано. Він відкривається з трьох сторін, тобто задня або бокові, або три одразу можна відчинити. По задній. Тут у нас стоїть роздатка, бачимо. Стоїть отакий от трубка, це для того, щоб можна було під'єднати этот фаркоп, тобто кріплення ставиться, його в базовій комплектації немає. Ну, звичайно, ресорна ж підвіска, бачимо, на 6 лістів з обох сторін. Сама рама йде вже потовщена, тобто рама, до речі, рама на 300-х моделях йде вже посилена от від заду до переду, отака от цільна. Це плюс, тому що на 250-х попередніх моделях ще 23-го року були трішки з цим проблеми, тому що, ну, такі рами були хліпенькі. До речі, бачимо, що вихлопна труба у нас не виходить повністю за кузов, а вона закінчується тут на середині. Сам кузов має, в принципі, підйомний, тобто підйом тільки механічного плану, тобто він ніяк там не опрокидується. З гідроциліндрами мають приїхати моделі, це трицикли, які будуть трохи пізніше згодом. Ми вам їх теж познімаємо. Задні освітлювальні прибори також всі зроблені, тобто є ліхтар заднього ходу, поворотники, стопорі і отражайки. Отакий от квадроцикл на сьогоднішній день коштує 4100 доларів. Доставка по Україні безкоштовна, гарантія 1 рік. Вони ставляться на облік. Він, нагадаю, повнопривідний, тобто всі чотири колеса ведучі. Також можна його придбати там, з додатковим обладнанням, типу шолом, кофри і так далі. Якщо вас зацікавило, можете набирати, питати, привеземо.